Ну, коротше, я не буду розказувати, яка це вже там попитка зняти це відео. В общем, водичка у нас нагріта. Е, всіма правдами і неправдами мене вдалося випросити у дистриб'ютора таких еспресо машин кишенькових для нас таку тестову. І ми запрошуємо будь-кого до нас в гості спробувати еспресо з такої штучки. Називається Wacaco. За кордоном відомі вже років вісім вони. Власне, у нас вони в наявності в трьох варіаціях. Ось така з адаптером під капсули і під мелену каву. Ось така ультракомпактна під мелену і під капсули Неспресо. Я попросив для нас на капсулах Неспресо. Чому? Тому що я вже більше десяти років користуюсь такою кавоваркою. Мені це зручно, може це там дорожче, ніж звичайними. Власне, беремо капсулку, вставляємо відділення для капсули. Отаку кришечку. Отаку кришечку ставимо тут, щоб воно в свій паз потрапило. Накриваємо. Закручуємо. Закрутили. Відкриваємо відсік для води. Звідси дістаємо ось таку штучку. Це спеціально для того, щоб створилося, створився тиск вісімнадцять бар, який протискає для нас власне еспресо. Беремо полотенечко, тому що кружка у нас гаряча. Наливаємо водичку. Отакий рівень, щоб можна було поставити зверху ось цю кришечку. Власне, беремо основну кришку. Вона попадає в свій паз, трошки, коротше, не так. Відкручуємо клапан для еспресо, беремо кружечку і починаємо качати. І качаємо ми, нагнітаючи тиск вісімнадцять бар. От, майже вже ми продавили, і пішла у нас ось така кава. Дивіться сюди. Все як положено, з пінкою. Така пауза. У нас в дитинстві казали мент водився. Ну, мент, чесно, не знімає. Мастер, тобі привіт. Класно. О, все готово. Дотиснули, закрили клапан, поклали машинку. І що ми отримали на виході? Ми отримали ось таку ось порцію еспресо. Пахне класно. Ммм. На, пробуй. Що? Це смачніше, ніж те, що ми там перших три неудачних зробили?
Смачно.
От, власне, ось така от майже кишенькова еспресо-машинка від бренду Wacaco. Вони у нас в наявності, і ви можете прийти. Дякуємо компанії Atlant Market. Market за цю можливість, за таку палатку е, і за таку кавомашинку. Та-та-та-та-та-та. Ждем, поки закипить водичка. Будем снимать дубль чотири. Пытаться. Все, готово. Выключаем.